Семенченко. З середньої. Цього разу рішення. Не часто Ярослав отримує хвилини. Тут трійка Буданков, але сьогодні нікого немає. Тут відбились Playmaker. Юров може і згори спробувати. Пробій. Тут очки, хоча прохід був класний. Семенченко зупиняється, заряджає три, забиває. Баранівський. Баранівський забиває. Семенченко користається засліном від Юрова, середньо атакує, забиває. Баранівський на Семенченка. Ризиковий трохи пас, але пройшов він. Семенченко and one. Кільце кидок прийняло також. Невдалий пас. Семенченко тут обікрав свого опонента, прибрав Кукуляна, але Юров підбирає. Баранівський у фарбу. Від скла. Влучання. Незграбний пас від Нещерета. Болдирєв перехоплює його і забиває два очки. Семенченко несеться у напад, є в нього в куті Поліщук. Поліщук заряджає три і забиває Поліщук своїм першим же кидком. Відзначаємо появу Пантуса під номером 77 в п'ятірці Playmaker. Семенченко, Нещерет приклеївся до нього, Юров має триочковий і забиває його Вітя. У нас тут пішов фестиваль. Це його спокій у фарбі. Дуже сьогодні кидається у очі. Поліщук забиває. Кукулян. Був варіант з фоловим, але запізно він відбувся. Семенченко! Вау! Олещенко тут переводить на Ткачова. Баранівський був близьким до перехоплення. Чи буде тут навіс зараз у нас? Ні, не буде. Баранівський забиває, забиває, підбирає Баранівський. Швидкий напад знов від Playmaker. Пас на Семенченко. Два очки. Не забиває. Семенченко класний сейв робить. Баранівський заграє Яцика. Цього разу класний пас проходить, і Яцик набирає. І не забиває. Семенченко проходить Олещенка і доносить м'яч до кошика. Баранівський перехоплює м'яч. Зараз буде яскраво. Так. Данк від Юров не стається тут перехоплення. Поволоцький розвертається. Віддає Болдирєву м'яч. Баранівський був коридор начебто для проходу, але давайте дивитись. Сметана віддає м'яч руки Баранівському. Семенченко приєднується до відриву і кладе цей данк. Уляна дуже впевнено. 25 секунд залишається. Баранівський. Є сенс не витрачити час по максимуму, але Баранівський швидку атаку.